Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Любі дітки, я підготувала для вас казочку про маленьку сніжинку, яка мандрувала від самого неба аж на землю, зустрічала друзів і пережила багато чудес. Тож сідайте зручненько, вирушаємо разом у казкову мандрівку. Одного дня на небі у хмаринки з чистих краплинок народилися сніжинки. Їх хмарка біля себе берегла, чекала, щоби кожна з цих пушинок підросла. Красуні з мамою постійно мандрували і з висоти красу природи споглядали. Ліси зелені, золоті поля, широкі ріки, гори і моря. Вже дуже скоро мої діти підростуть і в срібні шати все довкола одягнуть. Зимові дні морози приведуть, дерева в білих шапках до весни заснуть. Сніжинки біля матері збиралися гуртом і зручно розміщалися, щоб споглядати все кругом. І ось нарешті час прийшов із хмарою прощатися. Сніжинки мали з вітерцем на землю вмить дістатися. Вони в таночку неймовірному кружляли, з цікавістю донизу прямували. Довго літали над землею сніжиночки казкові, а потім вирішили всі кружляти вже доволі. Серед сніжиночок була одна така легенька й невимовно чарівна. Вона найкраще від усіх в повітрі танцювала, своїм сестричкам білосніжним радість дарувала. Вони тихенько опускалися на гори, ріки і поля, і незабаром стала білою і дуже гарною земля. Але найкраща із сніжинок все танцювала й танцювала. Вона, напевно, не стомилась і присідати не бажала. Їй з висоти було цікаво за всім спостерігати і якомога більше світ навколишній вивчати.
Та дуже скоро в небесах вечірня зірка заясніла. Сніжинка плавно опустилась і на ялиночку присіла. Кругом було так чисто й біло, під ковдрою із снігу ліс дрімав, а в небі срібний місяць між хмаринок своїм зіркам казки розповідав. Красою неймовірною сніжинка милувалася, від щастя, що живе на світі, барвами переливалася. Минала ніч, і зорі стали гаснути й зникати. На дворі посвітлішало і почало світати. Раптом на небо сонце виплило яскраве, і для сніжинки воно теж було цікаве. Адже у хмарі, де вона із сестрами жила, було завжди так тісно й темно. Тепер Пушинка радісна була. Вона з сестричками спустилась недаремно. Свої промінчики сонце зібрало в жменьки, на них сніжинка чарівна переливалась барвами веселки. Це був щасливий неповторний час. Пушинка знову захотіла танцювати, тож вітер її ніжно під ялиночку поклав, а сам пішов хоч трохи подрімати. Тут, на землі, вона зустріла подружок нових, з якими можна було розмовляти. Під затишною кроною ялинки хотілося багато розказати. Десь недалеко дятел стовбур старого клена лікував. Він всі дерева в лісі поважав і доглядав. Маленький зайчик до ялинки прискакав, свою нову біленьку шубку сніжинці показав. Свого дупла руденька білочка спустилася, біля сніжинки зручно примостилася. Вона з Пушинкою, як з подружкою, гомоніла, і незабаром її рижа шубка між вітами вже миготіла. Десь недалеко у снігу лисичка мишку доганяла. На дубі, що вже літ чимало мав, синичка сойку виглядала. Також неподалік сніжинки ведмідь у барлозі спав, і в кубельці м'якому з листя їжак вже з осені дрімав. Олені з лосями ходили, і дикі кабани бродили, а ще морозними ночами сірі вовки на місяць вили. Останнім часом сонечко частіше вже сіяло і променями золотими землю зігрівало. Від його ласки і тепла сніжинки швидко танули. Тепер краплинками води вони на світ вже глянули.
Пушинка, що в тіні лежала, наче щось дивне відчувала. Її вже довго з самого низу хтось штовхав, а сніг, що ще лишився, постійно розсував. І незабаром чудо сталося, бо з-під землі зелене листя показалося. На ньому ніжна і тендітна біла голівка красувалася. Виріс підсніжник, квіточка жива, і для сніжинки це були справжні дива. Квітів ставало з кожним днем дуже багато. Прийшла весна, її давно чекали, як найбільше свято. Сніжинка з усіх сил трималася, вона не знала, що її чекає, тож дуже налякалася. Подружки вже давно краплинками води зробилися. Одні дзвінкою річкою текли, а інші під землею опинилися. Хтось молоді рослинки напував, а хтось тваринам спрагу тамував. Пушинка теж на крапельку води перетворилася, з зеленого листочка у струмок скотилася. Тепер вже важко було в ній сніжинку упізнати. Всі веселилися, і вона знову захотіла танцювати. Вже незабаром із струмочка річечка зробилася. На її дні багато різних рибок поселилося. Краплинка глибоко пірнала і з рибками багато розмовляла. А ще бобра зустріла, видру упізнала і дуже часто жабок зустрічала. Кожен хотів краплиночку зловити, та її важко було ухопити. Вона далеко з річкою плила, веселою й проворною була. Весна у літо плавно перейшла, краплинка й тут принади віднайшла. Одного разу, коли сонце припікало, краплинці дуже жарко стало. Вона якоюсь незвичайною зробилася і на легеньку пару вмить перетворилася. Тоді у синє небо полетіла, а поруч безліч подруг мерехтіло. Вони все вище й вище піднімалися. Там було дуже холодно, тому усі до купочки з'єдналися. Кульками льодяними подружки зробилися, але були важкими, тож градом всі на землю опустилися. Це було так цікаво. Громи ревіли, блискавки зоріли, а кульки граду з сильним шумом вниз летіли. Після грози яскраве сонечко пригріло, і льодяні кульки знову крапельками заблистіли.
Якось, коли краплинка у ставку лежала і теплим вечором на небі зорі розглядала, вона не щулась, як в повітрі піднялась і разом з іншими білим туманом стала. Коли вночі трохи похолодало, росою на пелюстку квіточки упала. Так до світанку на червоній айстрі пролежала і під промінням сонечка барвами квіточки палала. Вже трохи згодом з квіточки скотилася, а потім у підземнім царстві опинилася. Темними коридорами довго бродила, там кріт відпочивав, маленька мишка нірку рила, аж раптом сильний водяний потік її до себе затягнув, а потім вгору малу краплю у джерела жбурнув. Перед очами знову ліс шумів, але був зовсім іншим, бо вже пожовтів. На землі тепла осінь господарювала, тож звірина запаси на зиму збирала. Своїми золотими шатами дерева любувалися, а мала крапля знову в небо відправлялася. Довго летіла і все вище піднімалася, та з багатьма краплинками дорогою зустрічалася. Вона чудову подорож пройшла, чимало нових друзів віднайшла. Невдовзі крапля опинилась там, де ще малою жила, а тоді з іншими краплинками снігову хмару утворила. Вже зовсім скоро з'являться малі сніжинки і знову полетять вниз до зеленої ялинки. Напевно, серед них буде допитлива і головна, і її подорож теж буде неповторна, чарівна.